Сьогодні моя рибалка буде відбуватися в селі Бугрин. Водойму цю я знаю, риба присутня в нормальній кількості. Ловлю на третьому пірсі. Сьогодні у нас 20 червня, буду ловити по 21. Зараз розкладаюся, ну і будемо чекати. Рибалок трохи є, майже всі місця зайняті. Буду двома удилищами ловити на 50 метрах, 55 метрах і двома на 35. Насадкою буде плаваюча кукуруза, посадкою звичайної кукурузи і горох. Зараз будемо закидатися. Так, ось моє місце ловлі. Я вам покажу. Тут мій монтажний, моє робоче місце. Насадки. Наближається хмара, вже гримить. Ну, синоптики передавали, що на 6 годину буде дощ. Відпочиваючих дуже багато. Дуже багато людей купається на спеціально оборудованому пляжі. Тут стоїть мій спомб, колишки, яких я відміряю відстань. Покльовка, перша покльовка. Риба на гачку. Рибуля є. Пішла десь в бік. Рибуля доволі непогана. Не можна її подорвати. Чи зацеп. Пробуємо ослабити. Перший зацеп. Зразу ж риба взяла і завела якісь корчі.
Пробуємо в бік. Все. Оборвали, мабуть, флет. Так, оборвали флет. Невезіння. Десь є корчі, риба затягнула і обрив. Пішов дощ, гримить, блискає. Як ви бачили, перед цим була покльовка і зацеп. Була покльовка, відбулася на кукурузу, одну кукурузну і плаваючу кукурузу флагмановську насадочну, резинову. Одна така кукурузна, одна така. Але, на жаль, був зацеп і обрив. Зараз, поки дощ, то перечікую в палаці. Дощ, думаю, через хвилин десь 5-10 закінчиться, бо видно, що прояснюється далі. Ну, далі будемо чекати, далі буде закорм. Буду кормити дальню точку зерновими, а ближню точку різаними самокатами, бойлами і пелісом. Будемо чекати. Ось хмара пішла. Блискає ще. Гримить. Поки що кльову після дощу немає. Як зазвичай буває, що буває кльов після дощу. Дехто гуляє собі, співає вже. Сьогодні буду кормити дві точки різними фракціями. Тут буде зернові, дальню точку 55 метрах буду кормити зерновими кукурузою, горохом, коноплею, пшеницею. А ближню точку в 35 метрах різними пеліцами. В основі вісьмерка і четверка. І добавлю у них ліквід клюква. Залью все клюквою. Перемішаю. Ось такий буде закорм.
Зараз 6 година. Вночі покльовок не було. В третій годині вдалося зловити одного карпика на фідер на 5 опаришів. І в п'ятій годині також вдалося зловити одного карпика на фідер. На фідер я ловлю в 2 метрах від берега, так як вночі основні сплески риби були біля берега. Тому вдалося зловити два карпика. Флети поки що мовчать. Закорм дальньої точки на 55 метрах зробив 15 ракет, ближньої точки 7 ракет. Будемо чекати. Покльовка. Щось не дуже велике. Амур. Ось такий амурчик невеличкий. Грам 500-600.
Ось такі.